Переселення еллінами впродовж восьмого кінця шостого століття до нашої ери своїх поселень на широкі півострови Середземноморського узбережжя від Піренейського півострова аж до Єгипту та Сирії, так звана Велика грецька колонізація. Безпосередньо стосувалася і південних територій сучасної України. Адже Південне Причорномор'я стало одним із основних центрів мілетсько-іонійської колонізації. Уже в другій половині сьомого століття на півострові Березань, нині це острів на території Миколаївської області, виникає перше давньогрецьке поселення Борисфеніда. У шостому столітті до нашої ери до нього додаються Тіра, Ніконія, Ольвія, Херсонес, Феодосія, Пантікапей, Фанагорія, Гермонаса, Горіпія та інші північно-причорноморські міста. Життя грецьких поселень на землях Північного Причорномор'я започаткували переважно вихідці з Мілета та Гераклії Понтійської. Хоча повну роль у колонізаційних процесах відігравали й переселенці з інших грецьких міст – Ефеса, Калофона, Теоса та інших. Майже тисячоліття, тисячолітньої історії існування античних поселень на півдні України вивчені вчені відво... виділяють три періоди. Перший еллінський, друга половина сьомого століття до нашої ери, середина першого століття до нашої ери, час становлення і розвитку в регіоні тісних економічних і політичних взаємин з грецьким світом, переселення на місцевий ґрунт грецької матеріальної та духовної культури, основ організаційної, політичної, політичного і сучасного життя, апробованих на материковій Греції. Друга римський, друге століття, друга половина першого століття до нашої ери, сімдесяті роки другого століття нашої ери, час охоплення римським впливом всього північного Причорномор'я та включаючи частин, та включання частин міст до римської провінції Нижня Мезія. Третій період, пізньоантичний, приблизно третя чверть третього, друга половина п'ятого, четвертого століття до нашої ери, час поступового занепаду античної цивілізації на теренах Північного Причорномор'я. На першому еллінському періоді виникають кілька етапів – архаїчний, класичний і еллінський. Архаї... Архаїчний етап охоплює події перш... шостого, початок четвертого століття до нашої ери. Головним для цього етапу є завершення становлення елі... античних центрів Північного Причорномор'я. Підкорення персами в п'ятсот сорок шостому році до нашої ери Іонії, встановлення тиранічних режимів, сплата данини і повинність населення військової служби в перській армії спричинили масову міграцію малоазійських греків у Понтійський регіон. Саме з цього часу було заселено найширші простори Північного Причорномор'я та розпочато якісний новий етап розвитку політичних організаційних процесів. У цей час не лише розширюються освоєні землі навколо до старих колоній полісів, а відбувається проникнення в інші райони Північного Причорномор'я, зокрема Нижнє Придністров'я та Західний Крим. У другій половині шостого століття, першому десятилітті п'ятого століття до нашої ери на Босфорі Кімерійському виникають так, такі значні поселення, як Фанагорія, Кімерик, Патрей, Парфеній та інші. Вирішальну роль у заснуванні належала вихідцям із Іонії, насамперед Мілета. Згодом тут виникають такі важливі центри античної колонізації, як Пантікапей, Пантікапей, Ніфофей, Феодосія тощо. Ще пізніше почало, почали освоюватися менш сприятливі економічно і демографічні райони Нижнього Подністров'я. Тоді виникла Ніконія або Ніконія або Ніконія на східному узбережжі Дністровського лиману, а також згадувані античним автором, авторами Офіс, Офіуса і Тіра та до найпізнавіших і малорозвинутих в архаїчний час іонійських колоній належить Керетинітида, Херсонес Таврійський у Західному Криму. Колонізаційна практика елінів на першому етапі передбачала заснування поселень на островах, півостровах, мисах тощо. І найменшими були пов'язані із сушею та мали природні захисні кордони. Як правило, спочатку створювались невеликі торгові пункти, так звані емпірії. Тут закладалися товарні склади, які використовувались при організації обмінної торгівлі з місцевим чи сусіднім населенням. Із збільшенням числа колоністів і можливістю на нагородження безпосереднього проживання на новому місці розпочинається друга фаза колонізації, що передбачала освоєння зручних для розселення місцевостей. Почали формуватися сільськогосподарські округи місцевих міст, так звані хори. У другій половині шостого, на початку п'ятого століття до нашої ери розпочинається процес про поступового формування полісів, порівняно невеликих від кількох сот Від кількасот тисяч осіб. Общин громадян, головних, головним заняттям яких було землеробство, що складало їхню економічну базу. Важливою ознакою місцевого поліса була також його торгівельно-реміснича інфраструктура. Найбільш економічних успіхів у розгляда... розглянуту добу досягла Ольвія, Пантікапей, Німфей, Феодосія, Фанагорія.